Вітаю вас, друзі! Учора лідер комуністичного Китаю Сі Цзіньпін прибув до москви, щоби зустрітися із розшукуваним воєнним злочинцем. Важа президент Путін. Я завжди називаю вас як моїм дорогим другом. Та учора день взагалі був дуже насиченим, дуже багатим на події, особливо у окупованому Криму. Що відбувалося в Джанкоє. В районі Джанкоє та на севері Крима сработала система. ПВО. Скільки? Три було, да? Я бачив, відео біск летів. прильоти з української сторони у тимчасово окупований Крим. До міста Джанкой прилетіли невідомі добрі мемчики. Ну, удар. Був безпілотниками з мемчиками нарісовано. Інтернет меми і знаки Зодіака, нарісований на хвостах збитих дронів. Та і це не все невідомий добрий безпілотник. Також було виявлено учора, аж за Москвою. І здається, Соловйов, як і інші пропагандисти, вже звикають, що прилетіти може будь-де та будь-коли. Ані будуть наносити стільки ударів, скільки смогуть, і це доволі таки непогано. Сподіваюся, і до Соловйова якось. Прилетить його особистий мемчик. Підпишіться, друзі, на мій канал, це важливо. Натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, аби його побачили якомога більше людей. І про усе це сьогодні хочу із вами поговорити. На Росії вже почали вчити китайську. Тоже маньганігасимчи і це напевно правильно. Вона їм іще знадобиться. Сам Владімір Путін під час зустрічі із Сі Цзіньпіном був якийсь не дуже радісний, особливо коли зайшла мова про Україну. Ми уважно ознайомилися з вашими пропозиціями по урегулюванню острого кризису в Україні. Звісно, у нас буде можливість обсудити як відомо, комуністичний Китай пропонує абсолютно антиукраїнський так званий мирний план. І владімір Путін про це мав спілкуватись із китайським лідером та вкотре підкреслив, що він готовий до переговорів. Ви також в курсі, що ми завжди відкриті для переговорного процесу. Обсудимо безусловно всі ці питання, в тому числі і ваші місцеві та існує тільки один реальний мирний план, і він називається перемога України, виведення російських військ із території України, репарації, повернення усіх викрадених українців, і, звісно ж, покарання для воєнних злочинців. Та і зрештою, якщо Китай комуністичний і справді прагне миру, він має говорити про мир не із Путіним, якому мир не потрібен, а із Зеленським. Якщо Китай має намір підтримати припинення війни на основі принципів статуту ООН, він може щодня спілкуватися з президентом Зеленським та Україною та використовувати свій вплив, щоб змусити Москву відвести свої сили. Мені складно поки і ще сказати однозначно, чи ця зустріч Сі Цзінпіна із Путіним обумовлена тим, що комуністичний Китай хоче допомогти Росії, так званій чи можливо навпаки це для посилення китайського впливу на так звану Росію, коли вона починає слабнути словом, аналітика буде трошки пізніше, тим паче, що зараз найкраща аналітика саме у російських пропагандистів Какой принимают пищу? приймають Все це вже давно з'їдено. А половина, половина. А... Холодне гаряче, то що есть... називається шок. проте, в цілому, якщо казати про взаємини комуністичного Китаю та так званої Росії, я можу відзначити, що наші союзники, ну зокрема, Сполучені Штати Америки, бояться стратегічної, саме стратегічної поразки Росії у цій війні, тому що чим слабша буде Росія, тим більше її буде контролювати Китай. А нашим союзникам це дуже і дуже невигідно, і у такому разі Сполучені Штати Америки. Які мають вже сьогодні розробляти план, що потім робити із цією територією під назвою Російська Федерація і як її контролювати. І так на території так званої Росії необхідно буде встановити те саме зовнішнє управління. Внішні управління внешнє управління. Под управління. Бо якщо потім після поразки Російської Федерації на її території не буде контролю наших союзників або нашого, там буде. Однозначно контроль комуністичного Китаю, та це поки і ще далекі перспективи, але про них треба думати вже сьогодні. Ну а поки що, сьогодні російські пропагандисти дуже сподіваються, що Китай дасть їм зброю. Еці бронежилети і збитий на Донбасі китайський так. дрон. не в не в ніщо. Ну, та це, це мілоче по сравнению з тим, що не буде поставлятися в. І колосальних Я особисто у цьому дуже сумніваюся. Ну, принаймні, станом на сьогодні, але у нашому світі, як відомо, немає нічого неможливого. У будь-якому разі дня ми будемо знати більше. Ну і ще очікується розмова Сі Цзіньпіна із Зеленським. За даними видання, Financial Таймс, він планує зателефонувати президенту України вже після поїздки. Будемо пильно стежити за цією, поза сумнівом, важливою для України темою. Ну а поки що, давайте із вами поговоримо. Про бавовну у тимчасово окупованому Криму. Вон там дим плохо видно, дим свір. І Що? Нагадую вам, друзі, що, на жаль, через правила Ютуба я не можу тут показувати відео вибухів, але якщо що, усі ці матеріали я оперативно завжди публікую у себе у телеграм-каналі. Підпишіться на нього обов'язково. Але ви знаєте, тут треба навіть не скільки дивитися, скільки слухати. Зовсім рядом дітей. Вам цей звук часом нічого не нагадує. Вон, вон полетел, да, вон. Слухайте. Ну судячи зі звуку, це були іранські дрони Камікадзе. І можливо вони просто вирішили повернутися туди, звідки їх запускали. Була відробка Іранія е да. А що случиться? Вот правда, що вони можуть зробити, якщо там зараз буде нальот гірані? безпілотники були збиті над громадськими об'єктами. Окупаційна влада каже, що вона збивала безпілотники над цивільними об'єктами. Це що тоді означає? Росіяни поставили свої засоби ППО у житлових кварталах противозвушна оборона, попри всім. Законом ведения війни в пікій міжнародному гуманітарному праву розположилась в жилых кварталах. были сбиты над жилыми районами. Тоді може це не безпілотники, завдали шкоди, а саме російські засоби ППО пострадали несколько домов, продуктовий магазин. Осколками був ранений місцевий житель. Ракета проти система противовоздушной оборони в итоге стала причиною попадания в этот, в дом. коротше друзі? Я не знаю, як там було насправді, але я припускаю, що це була атака іранських дронів на російських окупантів, які самі собі завдали шкоди завдяки своїм засобам протиповітряної оборони. В результаті непрофесіональних дій дійств противоздушної оборони причинен ущерб гражданської інфраструктурі на землі. Отак працюють наші ворожовані сили Російської Федерації. Я такі криворукі повошники, понятно. Лахі, проте, якщо без жартів, то ситуація насправді непогана, є влучання і здається саме туди, куди треба. Російські пропагандисти, окупаційна адміністрація розповідають, що, начебто, усі безпілотники збили, і, начебто, вони не призвели до серйозних якихось пошкоджень, але при цьому вони запровадили режим надзвичайної ситуації і чомусь ремонтували енергосистеми. Встановлювалі електричество і осматривали обломки збитих дронів. Головне управління розвідки Міністерства оборони України учора повідомляло, що було завдано безпілотниками ударів по російських ракетах калібр, які були на залізниці у тимчасово окупованому Джанкої. Самі ж російські пропагандисти пишуть про те, що частину безпілотників вони збили, але частина, яка летіла у об'єкт залізниці, таки долетіла куди треба, та і місцеві про це казали. На железку, да упав? Не знаю, як щодо ураження калібрів. Хоча погодьтеся, феєрверки були непогані. Але я можу сказати, що, скоріш за все, залізниця дійсно отримала ураження, і це не просто якась там залізнична лінія. Це стратегічно важливий залізничний вузол у тимчасово окупованому Криму, який йде від Кримського моста, і який йде також на тимчасово окуповану Херсонщину. І через цей вузол. Перекидаються російські війська, російська техніка і російські боєприпаси, і ракети можливо, зокрема, також так, що результатами я друзі особисто дуже задоволений. І щось мені підказує, що це не останні удари по залізниці у Джанкої. Крим прикрит точно Крим прикрит зачищені. Максимально. можливо, це навіть відбувається у рамках українського контрнаступу. Скоро я думаю, також дізнаємось. І Пригожин до речі, не є про те, що Україна от-от має почати контрнаступ, і далі вису з високою долі вероятності в початку середини на почне Ряд контрнаступательных операций. тільки Пригожин боїться не за Крим. Він боїться, звісно ж, за своїх вагнерівців і ще за Белгород Білґард Висока вероятність того, що один із ударів прийдеться по нашій території. В районі міста Білгород. я гадки не маю, друзі. Де саме Україна буде завдавати так званій Росії ударів, але я зичу нашим воїнам успіхів і повернутися додому живими із перемогою. І ще я знаю, що зараз до нас дуже активно заїжджає нова техніка. От, наприклад, 40 БМП Мардер від Німеччини вже у дорозі до України. Про це учора Німеччина сама повідомила. Також Норвегія учора зробила заяву про передачу Україні во. Сми танків Леопард 2 і ще інша техніка до нас вже приїхала і приїде. І ще також Сполучені Штати Америки учора оголосили про новий пакет допомоги Україні на суму 350 мільйонів доларів. І це в основному боєприпаси. Ну і ще європейський союз намі з боєприпасами буде допомагати. Наші європейські партнери погодили спільний план, щоб прискорити постачання снарядів для нашої артилерії вагачого рішення 2 мільярди євро. Передбачено як невідкладне постачання, так і виробництва боєприпасів. Поки що ситуація на перспективу для нас виглядає непогано. Я сподіваюся, що ми отримаємо усю потрібну техніку та усі потрібні боєприпаси вчасно. Я вірю у збройні сили України. І оскільки ми стоїмо зараз на порозі великої контрнаступальної операції, я друзі вам нагадую, дуже важливо допомагати українській армії. Підтримуйте збройні сили. України. України, якщо ви хочете помсти, підтримуйте збройні сили України. Якщо ви хочете, щоб усі наші території та люди були звільнені, І якщо ви просто хочете жити у вільній незалежній країні, підтримуйте збройні сили України.